Їх об'єднує бажання підтримувати Збройні сили України, робити добро в ім'я інших людей. Досвідчені волонтери, студенти агротехнічного коледжу зустрілися з учнями гімназії номер один, аби поділитися досвідом, долучитися до патріотичного виховання підростаючого покоління.
Лишній раз почути, що треба робити добро і що це правильно, і що це класно. Діти розуміють, бо вони, вони в цьому живуть, вони в цьому от, в нашому такому просторі, українському просторі, в наших умовах, вони це розуміють, прекрасно розуміють, і це дуже радує.
Студенти Андрій Варшавський та Валерій Гавула волонтерять чи не з перших днів війни. Юнаки бачили зруйновані села, міста, спілкувалися з людьми, що пережили окупацію. Про все це і розповіли школярам, підкріплюючи сказане відеоматеріалами.
Коли ти навіть приїжджаєш в те саме село якесь, як ми приїжджали, е, і ти відч-, ти відчуваєш себе максимально потрібним, не тільки для себе самого, для цих людей і для цілої країни. Бо ти відчуваєш потрібним, і ми навіть, навіть це хотілося передати, бо їм в такому віці потрібно як, як можна більше впитувати в себе оце от, ну, оцю доб-, ну, доброту, оцю можливість, це якби таке стремління до того, щоб робити це, щоб, ну, навіть від себе, себе будеш відчувати краще, навіть коли так робиш.
Цікаво було, коли вони показували нам відео, як е, вони їздили по різним селам, містам, е, там, де все зруйновано, майже все зруйноване. І просто як ти на це дивишся, то якось е, таке відчуття: у нас все є, і їжа, і вода, і навчання, і якісь можливості, е, дуже багато хобі у деяких дітей. Ми можемо це все зробити. А у деяких дітей, жінок, чоловіків, у них немає цього всього. І їм це все потрібно більше набагато, чим нам. І ми вже як е, підростаємо, ми вже стараємося е, допомагати.
Гімназистам також було що розказати волонтерам. Вони усією гімназистською родиною долучаються до допомоги Збройним силам України, проводять ярмарки, акції «Смілива гривня».
Ми збираємо гроші для З С У на дрони, на машини, на одяг.
Ми кидали монети на З С У, та це все передавалось. Дуже класно це відчувати, що ти щось робиш для цього, те, що ти стараєшся щось робити, те, що ти хоч якось, хоч якимось двісті гривень, але ти все одно допомагаєш армії. І те, що у них на ці двісті гривень буде повноцінний обід. І, ну, це якось так дуже класно.
Години спілкування пройшло в дружній атмосфері. Часу вистачило, аби пограти в цікаві тематичні ігри і поспілкуватися. Зустріч волонтери підсолодили цукерками. Учні ж запропонували студентам співпрацювати на постійній основі.